Всім привіт! Я сьогодні приїхав на рибалку на таке озеро, на Повурське. Тут дуже велика глибина, чиста вода і тонкий лід. Приїхав, вроді з краю тримає, а туди, де сніг ідеш, там такий сантиметрів, мабуть, 3 максимум лід. Тому не знаю, зараз попробую так понад краєм, понад очеретом поставити жерлиць, а потім попробую ще половити окуня чи плотичку, прикормити якусь ополоночку. Все, пішли ставити. Будемо пробувати поставити і не провалитися. Максимально далі від берега. Ну, такий лід собі ще здається. Не дуже такий і тонкий. Тут, можливо, я попробую десь плотву половити. Все посверлив дірки в одну сторону. Прийшов там і на плотву зразу насверлив. І на щучку туди понад тим краєм геть так поставлю. Побачу, що буде з того. Так. Нарешті в мене перший загар. Фух.
Почав провіряти жерлиці. І майже всі сиділи в зіллі живці. Тому я їх попіднімав. Так, дивлюся, тут загорілось. Нічого не видно, щоб крутило. Стоїть. Не мотай. Ніяк, мабуть, не вимотало. Живець хіба сам. Ні, хтось ніби є. Ух ти, ух ти! Текла. <laughs> Текла. Ну була. Перша. <laughs> Текла з живцем. Така десь, мабуть, грам 300-400 щучка. Вона, видно, стояла, не крутила. А ні, живець о. Він просто вилетів, я його і не побачив. Це хорошо. Зараз поставимо на місце. Хай клює далі. Ну. <laughs> Була покльовка. Головне, щоб була покльовка. Щуку побачив. Навіть потрогав рукою. <laughs> А чого зараз ми словимо ще? Що ти? Все. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, мабуть, піднімати, бо тут зілля кругом бачу стільки, що всі живці, ще не йшов, провіряв, всі живці майже сидять на зіллі. Тому треба піднімати вище. Хай ну вони плавають вище трохи. Все. Ну, покльовка була. Риби нема. Ждемо далі. Ждемо трофея.
Ой, щось немає покльовок. Щучка мовчить. Вже зараз обід. Десь 13 година. Вже Барсик ходить за мною, хоче, щоб я обідав. <laughs> Мабуть, проголодався Барсик. Не можу ніде окуня знайти. О! Когось знайшов. Та ти що? Не поняв. Що це було? Що ж це таке було? Де ж то окунь був? Чи щось більше? Зараз загляну. В полоночку, що там? Що там може бути? Зілля тут. Більш нічого нема. Може, то я тоді за зілля зачепив?
Тут так само зілля, трошки менше. Не видно ніякої рибки. Глибоко. Так, в мене загар. Геть далеко. Барсик, ти теж біжиш? Так, загар. Крутить. Крутить, крутить. Вроді би. Крутила ще, ну, здається. Як я підходив. Подождати хіба? Якась невелика, мабуть. Довго. Фух. Ну давай, давай. Ковтай, чи що ти там робиш? Щучка. Барсик, буде щука чи не буде?
Не клює. Ніхто не тяне. Що ж це? Треба витягувати, Барсик. Тянути? А, підемо зараз їсти, да? Ти вже їсти хочеш? Ходиш кругом мене. Давай тянемо. О! Хтось там є маленький. Мабуть. Ех, відпустила. Перед самою ополонкою відпустила якась малька. Карасик почухраний. Ай. Мала, ну хай живе. Собі. Не поняв. Зілля якесь вже вчепився. Хай плавай. Тільки хотів перекусити, тут знов загар. Теж не крутить. Стоїть і все. Видно, якась малька клює. Так. Там знов загар. Коротше, хай ця тут стоїть, поки йду я ту провірю. Так, о, знов загар. Ще не тільки сюди йшов. Що тут так само стоїть? Нічого не робить. Не крутить. Щуки, та що ви? Чи хто там, чи це окуні може вже граються. Тільки хотів перекусити, тут зразу загари. Тут немає нічого.
О, карась покушаний бік. Хтось брав його, може окунь хіба? Треба пробувати на мормишку тут. Мабуть. Тут немає, йдемо того глянемо. Що, будемо обідати, Барсик, да? То ти вже не можеш дождатися, бачу. Так. Що? <laughs> Дати тобі кусок хліба? На. Барсик, їж хліб. Бачиш, який? Ти, видно, не голодний, Барсик? Чи ти почув курочку? А? Так. Щучки зараз знов почнуть клювати, мабуть. Як я почну їсти. Так. Думав нагріти м'яско, але, мабуть, не буду. Щось не дуже холодно. То я не буду її гріти. Такий в мене буде обід сьогодні. Хліб, майонез, кетчуп і от таке курятина. Куряче стегно. Вкуснячка така буде. Так, Барсик. Їмо, да? Барсик. Чекай звідси. Хліб там йде їж. З'їв? Молодець, що з'їв. Є шанс, що ще тобі дам, значить, якщо ти з'їв хліб. Так. Угу. Хороша. Подібна до бочка.
А ти бачиш, як одійшов. Як я їв, ти стояв мені в рот заглядав, а чого ти сам одійшов, а? Коротше, щука не клює, то я вирішив половити плотички. Ніколи ще так не ловив на цю. Ну, плотву не ловив. Окуні то бувало ловив там. І то дуже рідко. А сьогодні взяв вудочки, думаю, попробую ловити плотички. Просверлив дирку, ще не прийшов одну. Запустив туди під лід. Безмотилку з мотильом. І клюнула ця плотичка одна. Потім вона мотилька з'їла, я без мотилька пустив. Друга клюнула. Та й вирішив, думаю, попробую половити цю плотички. Може, якраз будуть ловитися тут. Цікава така рибалка. Ніколи я не ловив, звісно. Такої риби. Ну, але цікаво, цікаво. Ух ти, є хтось. Хтось є. О-о-о. Яке, бачно? Поверха якесь плаває. Верховодка. Диви, давай звідси. Чого ти? А? Придурилася.
Так, мене загар. Поки я там ловив, о, клюнула щучка. Крутить, бачу, крутить без перестанку. Може, якраз якась нормальна вже щучка. Крутить і крутить. Він біля мене загорівся. І вона без перестанку крутила, поки я йшов. Все, кінчилась леска. Кінчилась леска. Хтось є там. <laughs> Знов так само, ну. Не витягнув. <laughs> Ну нічого, хай живе, вона невелика. 300 грамовка така. Хай живе. Так, щось у нас загари почалися тут. Дивлюся, там далі загар, тут загар. Тут, то, мабуть, нема нічого, бо леска не розмотана і не крутить. Ні, хтось, мабуть, є. О, який щупак. <laughs> Щупачок. Клюнув. О, яке. Аж ти яке малька. Малька. Зараз ми тебе відпустимо. Така 200 грамовочка. Отдай нам карасика, отдай. Дай, дай. Все, пливи собі. Малеча. І то вся якась така щучка дрібна. 200-300 грам. Дві не витяг. Відчепилися зразу під льодом вже в ополонці. Одну витяг. Випустив назад. Не хоче щось велике клювати, вроді і озеро глибоке. Тут глибина, я лічно міряв одного року там далі то 13 метрів намірували з краю. Посередині ще більше, мабуть, буде.
Хтось клює, ну не можна витягнути. Але щука велика, щось не хоче клювати. Чи то її тут немає, не знаю. Але ж не може бути, що немає. Має бути. Має бути. Ну все, буду їхати додому. Вже вечоріє. Кльов закінчився, щука перестала брати. Щось там плотичка посмикує десь знизу, ну але хай собі посмикує. Я якщо завтра, можливо, приїду, доловлю її. Все, всім до зустрічі.